Привіт, дітки! Подивіться, до нас сьогодні завітала маленька україночка, а звати її Соломійка. Але ви знаєте, дітки, вона якась трішечки сумна. А я вам зараз розкажу чого. Вона ще маленька, до садочку не ходить, до школи теж, але дуже любить свою рідну країну. Але знає про неї вона дуже мало, а хотілося би більше. Так мені розповіла Соломійка. Але ж ми, дітки, з вами знаємо уже дуже багато чого про нашу країну. Давайте разом розкажемо Соломійці, поділимося з нею нашими знаннями. Україна – наша батьківщина. Це суверенна, незалежна держава. Знаходиться Україна в центрі Європи. Наша держава має свій жовто-блакитний прапор, гімн та герб – тризубець. Столицею України є місто Київ. Україна – це неозорі простори рідної землі, що простяглися від Карпатських гір до Чорного моря. Україна славиться родючими землями, квітучими садами, багатими лісами, мелодійними піснями та унікальними виробами народних майстрів. А які ж гарні наші національні українські костюми! Наша країна має дуже чудову природу, широкі просторі поля, густі ліси, ставки і озера, річки, моря, гори і долини. У нас прекрасні працьовиті люди, найкрасивіші дівчатка та й хлопчики. Це все наша славна Україна. А зараз, дітки, я хочу вам запропонувати для нашої маленької гості зробити невеличкий дарунок. Давайте ми сьогодні з вами виготовимо патріотичну листівку. А як, я вам зараз покажу. Що нам для цього потрібно? Аркуш паперу білого кольору, вирізана готова форма нашої держави, стаканчик з водичкою, простий олівець, пензлик, ватні палочки, листочки з дерев, маленька тарілочка, серветки та фарба гуаш червоного, жовтого, блакитного та зеленого кольорів. Ну що, малята, давайте починати. Для початку ми беремо готову вирізану форму карти нашої країни, прикладаємо до аркушу паперу, пальчиками притискаємо, беремо олівець та обводимо по контуру.
Далі беремо тарілочку, ось так прикладаємо, щоб у нас вийшло півколо. І теж обводимо по контуру олівчиком. Далі ми беремо пензлик та жовтою фарбою із нашого півкола будемо малювати сонечко. Далі малюємо промінчики для нашого сонечка. Далі беремо ватні палички, декілька, складені у один жмутик. Ось так. І будемо розфарбовувати карту нашої держави. Для цього нам потрібно умовно поділити її навпіл. Верхня частина у нас буде блакитною, а нижня жовтою. Далі беремо жовту фарбу і так само продовжуємо. Далі беремо одну ватну паличку і будемо ставити крапочки по контуру нашої карти країни. Ось. Далі те ж саме робимо жовтою фарбою. Далі ми будемо прикрашати нашу листівочку гілочкою калини. Для цього потрібно взяти листочок, нанести на нього зелену фарбу та прикласти у кутику паперу. Пальчиками притиснути. Та з іншої сторони так само. Далі беремо ватну паличку, змочуємо фарбу червоного кольору та будемо малювати калинку. Ось така малята гарна патріотична листівочка у нас вийшла, і ми її даруємо нашій Соломійці. Я вважаю, вона тепер буде задоволена. А я очікую на ваші патріотичні листівочки.